Привіт, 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 привіт. Діана, Тамара Козачишна, привіт. Діана, Юля Бойко, у мене є стара Іра. Без Шеков, слава Україні. А що далі пише, не можу прочитати. Героям слава. Юля, я рада за тебе, за мир. Приветствую вас, матушка, как ваше здоров'я? Це добро за мир. Гарного вам дня і міцного здоров'я і вам. Все добре, завтра буде ще краще. Світлана, Ірина, Тамара, привіт. Діана, Іра, привіт. Діана, дякую. Юля, Сергій, Пітер, привіт, моя красавиця. Привіт, Сергію. Хочу вас запитати, вчора я вроді була в ефірі зранку з малого каналу. Ви були чи ні? Вроді, що я вчора була з малого, а може, то я з великого була. А я вже не помню. Я дивилася, знаю, що дивилася за вами, як виходила з малого, і вас не було. І ні з того, ні з того каналу не було. Як там у вас справи? На рибалку їздили, не їздили, Сергію? Юля, Сергій, привіт. Діана, Сергій, привіт. Лазар, тебе що заблокувати? Світлана, Тетяна, приветствую. Захар, слава руському. Слава, слава Україні! Іван, бажаю здоров'я добрим людям. І вам бажаю здоров'я. Сергій, Діана, тобі квіточки. Діана, дякую. Юля, Іван, привіт. Діана, Юля, як справи? Юля, у мене норма. Геннадій, привіт. Діана, добре. Юля, у тебе як справи? Геннадій, привіт. Привіт, Геннадій. Уш! Сергій, Юля, привіт. Тобі полунички, Галиночка, Штейн, Любочка, привіт. Та наш захисник Ігор. Наталочку, Іванку і всіх, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої благодаті. Дякую, Галинко, гарного тихого вечора і вам. Всього найкращого. Стратегія. Слава Україні! Героям слава, Юля. Дякую. Бабуся Галя, доброго дня, Люба і всі, хто в чаті. Доброго дня і вам, бабусю Галя. Тетяна Марченко, у мене коза окотилася і перестала їсти. Підкажіть, що порадити. Тетяна, ви слухали, жолудок робить? Ось, бо якщо жолудок не робить, то вона не буде їсти. Чи вона може з чисток з'їла, чи вона може не всі козенята окотила. Ви прощупували? Ви прощупували її, чи нема козенят, чи слухали жолудок? Жолудок слухається, стаєте взаді кози, дивитеся їй на голову, прикладаєте вухо з лівої сторони до глибокої ямки.
І слухайте, якщо желудок добре працює, якщо не маєте уявлення, як він має працювати, якщо маєте другу козу, послухайте вперед теї, що здорова, а тоді в теї. Ну, це, я б сказала, скоріш за все, желудок. Якщо молока мало, то це желудок. Діана, Юля, нормально все. Юля, бабуся Галя, доброго вечора. Галинка, Любочко, мій 39-й, дякую. Богдан, ви маєте кролів? Ні, не маю. Галина, доброго вечора, пані Люба, доброго вечора. Світлана, у нас черемуха цвітет, похолодало, вона вже перецвіла. Юля, Галина, привіт, Захар. Мирного неба вам над головою. Дякую вам, мирного неба. Діана, Галина, привіт. Бабуся Галя, мої вітання. Юля Бойко, Галина Штинь, доброго, теплого, сонячного дня. Галинка, Любочко, забігла на хвилинку. Піду готувати вечеру. Йдіть. Так, Галинка, Діанка Шевчук, привіт, миру та спокою, швидкої перемоги. Ніколай. Діана, Сергій, як справи? Олександра Гніцевич. Уш! Уш! Олександра Гніцевич, добрий вечір, Люба, міцного вам здоров'я. Добрий вечір, Олександрочка, і вам міцного здоров'я. Саша, мій 41-й, дякую. Слава Україні, героям слава 221. Сергій, не был, Люба, вчера погода хорошая, плюсовая. Зрозуміла, Сергію. Гарного вечора вам і всього найкращого. Слат Глош, покажи цеплят. Зараз. Ось. Там ті там сидять. О. Хто де? Кому де зручно.